Баде Badest... людина на планеті саме так він прославився завдяки своїм витівкам на і за межами рингу. Колишній чемпіон світу, легендарний, і досить суперечливий Майк Тайсон, розповідає про своє життя у шоу одного актора і приєднується до розмови у форумі Грімальді в Монако. Майк Майкл Тайсон дуже дякуємо за участь у глобальній розмові. Ви тут даєте свій моноспектакль Безперечна істина. Це діаграма злетів і падінь вашого життя. Дивлячись його, складається враження, що ви хочете встановити істину. Це справедлива оцінка. Кафі юонасетерекорд стрейт ізерафесесмент. Я не знаю, що мені вдається зобразити справжній стан речей. Я говорю з людьми про речі, які вони значним чином знають. Просто розповідаю їм про залаштункові речі і не думаю, що намагаюся встановити істину. Вас цікавить громадська думка про себе, коли ви це робите? Ні, я скажімо, просто розважаю людей. Що забезпечує ваш успіх на сцені, досвід боксера, який означає, що сцена це звична річ. Я думаю, що мій досвід бійця і мій досвід виступів перед великим натовпом людей дають мені упевненість на сцені. Це дає вам заряд енергії Так, тон енергії насправді це не має значення. Я б однаково виступав перед 20 тисячами людей і двома особами. Як ви оцінюєте успіх? Тому що у минулому ви побороли багатьох людей. Ви були феноменально успішним. Чи важливий успіх для вас зараз? І як ви його вимірюєте? Не знаю, успіх важливий для будь-якої людини. Це важливо для вас у вашій галузі. Що у вас є гарне інтерв'ю, що ви стали відомі у своїй конкретній сфері, як я у моїй Люди у кожній галузі? Кожен хоче бути поміченим за свої досягнення та напружену роботу. Отож, це стосується і мене. Ми попросили нашу інтернет-аудиторію поставити запитання, і нас затопили ними. Одне з них від Адріеля Мудля, який запитує, і думаю, що це цікавить багатьох людей. Чому ви вирішили стати комедійним актором? Я знаю, що не всі ваші розповіді комедійні. Ви розповідаєте про деякі з найжорсткіших сторінок свого життя? Як все почалося? Я дивився виступ одного актора в Америці, якого звуть Чес Палментарі. Він чудовий актор і зняв фільм під назвою Оповідання Бронкса. І того вечора я побачив, як він увесь фільм переповів на сцені і зробив це сам. фільм був надзвичайно успішним, але гадаю, він зробив це ще краще сам на сцені ніж у фільмі. Він повністю заворожив усіх присутніх: 8-9 тисяч людей. І не можна було почути нічого, крім його голосу. Я подумав, що це дивовижне відчуття, і захотів зробити щось подібне. Аюстотавзамейзинфілен Аїса Айвонедбіябдюде я читала вашу автобіографію, дивилася ваше шоу. Ви змушені були залишити осторонь деякі сторінки. Чи буде колись друга частина безперечної істини? Отак, у нас є ще одне шоу, але безперечна істина усе затьмарила величезною кількістю замовлень на шоу, за що я дуже вдячний. Важко сказати, але іноді мені хочеться, щоб попит на неї трохи згас, аби була можливість показати наступне шоу, яке так само дивовижне. Розкажіть трохи про нього. Це як безперечна істина, але називається схильність до хаосу. Здебільшого про божевільні роки у ньому про багато речей, про які я не зміг розповісти у першому шоу. Ала ти завозанебсенферсвонієсм. Можете трохи? трохи розповісти. Знаєте, одного разу я давав інтерв'ю репортеру. Молодий білошкірий джентельмен, дуже тендітний. І коли він прийшов, щоб взяти у мене інтерв'ю, люди дражнили його. Дехто з боксерів, деякі з дітей за межами спортзалу, прозивали його. І тому, коли давав йому інтерв'ю, а це було велике інтерв'ю, я зробив усе, щоб хлопці припинили принижувати його. було мусульманське свято Рамадан. Я був у мусульманському одязі. У мене був Коран, і я сказав залиште цю людину у спокої. Він зас. Агевмайд має мусульмакаван славгейсменно Отож я дав те інтерв'ю. А приблизно через два тижні, коли рамадан закінчився, мій друг каже: Май, я в тренажерному залі і ФБР хотіло б поговорити з тобою. Отож, я пішов поговорити з ними, а вони перекрили все в радіусі три квартали. Я прийшов, а вони показують мені фотографію інтерв'юера і запитують, ви знаєте цього джентльмена? Я відповів, що це джентльмен, який брав у мене інтерв'ю два тижні тому, і сказав: Слухайте, я нічого не робив. Якщо я погодився, дещо зухвало, якщо образив його, то вибачаюсь. Та офіцер сказав: ні, Майко, ні, пане Тайсон. Ви йому сподобались. йому не сподобались 15 людей, у яких він стріляв, і дев'ять, яких він убив. Він був серійним убивцею. Лайтію іде лайте фестипіплеша і не найде кілт. Ниуза Oh він був як снайпер, і причина, чому вони прийшли до мене, тому що вони мали моє фото і його фото на своєму сайті рукостискання, і вони мене питали, чи він мені говорив про щось, а я сказав, що не знаю нічого про це. Я був просто вражений. Я з нетерпінням чекаю на ваше нове шоу, але я знаю, що у безперечній істині ви говорите про крайні максимуми і екстремальні мінімуми для нашої аудиторії, Чи не могли б ви визначити пару сцен, які особливо гострі для вас? не знаю. Ми говоримо про мій шлюб, тощо мої бої, мої програші і перемоги на рингу, заробляння тонни грошей, витрачання тонни грошей, втрата тонни грошей, багато судових позовів, деякі з моїх вуличних бійок і побоїв. як я вже сказав, це справжній калейдоскоп емоцій. Як я це справжній калейдоскоп емоцій. Якщо звернутися на деякі з найбільш важких часів у вашому житті, ви мали феноменальний успіх. Ви також не приховуючи, долали наркоманію. Ви відчуваєте, що зуміли відійти від того, що залишилося в минулому? Я відчуваю це тепер. Це те, що я відчуваю зараз. А щодо наркоманії, кожен день, коли я не торкаюсь наркотиків, я відчуваю, що стаю сильнішим, тому що одного дня ця потреба буде відчуватися знову. Це неминуче. але у часи, коли я їх не вживаю, я готуюся, коли цей час настане. І коли цей час прийде, я буду готовий або отримати нокаут, або підняти переможну руки. Одне з двох, але я не хочу більше витрачати на це життя ви розповіли про щось дуже цікаве у своїй автобіографії. Ви говорили про час проведений у в'язниці, і я цитую, сказали, що це виявилося благословенням. Які уроки ви винесли? Я просто інша людина відтоді, інша людина Ви Робите багато речей. Ви тепер також боксерський промоутер. Чого я думаю, ви самі не очікували? Запилі well, ше так, це досить дивно. Я ніколи не думав, що хотів би робити це. Я завжди зневажав промоутерів. Навіть подумати про те, що я промоутер, було моторошно, але справа в тому: you треба повисіти, щоб you... висохнути. я роблю це з поважної причини доглядати за дітьми, і люблю, щоб вони доглядали за мною. З усіх сил намагаюсь, щоб вони не приймали неправильних рішень, які я приймав. Яку ключову пораду ви їм даєте? це головно, що їм дійсно не потрібен менеджер, хоча деяким людям він потрібен. Тому що менеджери на мою особисту думку, це як няні. Вони можуть забирати 10% ваших грошей, а то й більше. Але насправді єдине, що потрібно боксеру зараз, це адвокат і тренер. А потреби у менеджері немає. Ми well, всі знаємо про вашу любов до вашого менеджера Каса Дамато. Скільки від нього є у вас, коли ви робите це? Не знаю, я не він. Може, якщо я робитиму це ще 20 років, то зможу наблизитися до його рівня захисту своїх бійців. Але на даний момент ні, я ще не там. Я просто не такий досвідчений, як пан Дамато. Ви говорите про нього у теперішньому часі, чи подумки він з вами в усі часи? Значною мірою так. Чи є він одним з найбільш особливих людей у вашому житті? Абсолютно. ніхто не може надихнути мене так, як він це робив, коли я втрачав надію. Бо інколи я впевнений, що й у вашій сфері теж виникають складні речі, щось трапляється у житті, і не хочеться більше цього робити. Ми всі проходимо через це. Я відчував, що не хочу більше цього робити. А він заохочував мене, казав Ей, це такий шлях. Він надихав мене до цього. Багато разів я кидав бокс ще до того, як став професійним боксером. А він давав мені. Натхнення причину, чому я повинен це робити. Це підводить до запитання від Жана Луї Дулоса, який цікавиться, як стати великим боксером. З я не знаю, як хтось стає великим бійцем. Я би збрехав, якби сказав, що знаю. У кожного є свій шлях, який він обирає. Мій шлях пожертва, відданість і дисципліна. від чого я ніколи не був у захваті. У мене цього не було. я був егоїстичним і ледачим. А потрібні якості я розвинув завдяки касу де Ці якості, пожертва і відмова від того, що ви вважали важливим, заради справи, яка як ви відчуваєте важливіша. а дисципліна це робити те, що ви ненавидите, і робити так, буцімто ви це любите. Татумочугейти дубиту лакюлавит. And, дуже багато грошей пов'язано зі спортом. Тепер ви на передньому краї ви заробили так багато. На вашу думку, це обов'язково гарна річ. Як ви думаєте, ці суми повинні зменшуватися? Чи вони справедливі? ні, ні, я не вважаю, що ці цифри повинні йти вниз. Тому що я пам'ятаю, як одного разу я і Кас говорили про бій. Ми говорили досить зневажливо про це. був молодий хлопець, підліток десь 14-16 років, і я сказав: він не заслуговує на ці гроші. А Кас сказав: Ей, він заслуговує на кожну копійку, яку отримує. Як тільки ступає на ринг. Коли ви підписуєте контракт, там є неписаний пункт, і ми всі це знаємо: що можна померти під час тренування або бою. З таким ризиком ці винагороди варті. А як щодо згубного впливу грошей? Чи може хтось насправді приборкати це або поставити під свого роду контроль? Це було задовго до вас і до мене, і це буде відбуватися і після нас. Це просто зводиться до того, ким є насправді люди. гроші як паперова кров для людей. Отож завжди буде корупція. Хотіла б повернутися до запитань нашої онлайн аудиторії знову до спорту. Матія запитує, від кого ви отримали найпам'ятніший удар? Від усіх, з ким я вів бій Ви Повернулися до опросування в боксі, бо тужили за цим світом. Ні, я не сумую за цим світом, але я знаю, що це можливо, що я можу допомогти людям. Тому що бокс і спорт це лише частка вашого життя, і після того як вона закінчується, набагато більше часу, щоб жити. Як ви прийшли до цього? Чи був переломний момент свого роду прозріння? Чи усвідомлення приходило поступово крок за кроком? Не знаю. Я думаю, що воно прийшло поступово, крок за кроком. Знадобилося багато часу, щоб зрости і справлятися з обов'язками життя, тому що коли ви займаєтесь боксом, регбі, футболом, тощо ви живете як дитина, у вас немає багатьох обов'язків. За чим ви сумуєте найбільше зі старих часів? Небагато не багато за чим, тому що коли замислитися, у розпалі своєї кар'єри я заробляв по 30-40 мільйонів за бій. Робив, що хочу, міг зустрітися з ким завгодно, побачив його по телевізору, зателефонував і зустрівся. Але я не мав жодного спокою. Тепер я не у розпалі своєї кар'єри, я не заробляю десятої частини грошей, які заробляв. Але у мене є мультфільми, у мене є шоу. Я ніколи не міг би зробити цього, коли займався боксом. Я б ніколи не ладнав з продюсером. Я був би зарозумілим. стаєш більш смиренним, коли старієш. Усвідомлюєш, що якщо не станеш скромнішим у цьому світі, світ нашле на тебе тягар смирення. Отож, тепер чи можете сказати, якщо порівняти ваше нове життя з минулим, що ви захоплені тим, що робите зараз? Я не робитиму нічого, якщо не матиму пристрасті до цього, навіть якщо я не отримую ніяких грошей. Ось чому я говорю про світ і щастя. Якщо ви не робите з пристрастю і любов'ю, а просто робите за гроші, то емоційний результат буде катастрофічним з власного досвіду. Знаю, отож, це має бути лише з чистої пристрасті і любові до того, що я роблю. Ми завершимо запитанням Ельму Садака Чадада. Нарешті ви у мирі з самим собою. Не знаю. Моє життя ще не закінчилось у цей момент, так. Зрозумієш, тільки на своєму смертному ложі. Ніхто не знає, як складеться життя, ніхто не знає, що чекає за рогом. У нас є лише нинішня мить, щоб жити. You know, we only have the moment to live. Mike Tyson. Mike Tyson. Tyson, дуже дякуємо. Thank you very much. О,